Уявіть собі, якби ми були політично незалежним суб'єктом, ну, грубо кажучи, якось так сталося, що ми звільнилися від комуністичного тоталітарного режиму в 30-х роках, після Голодомору геноциду. І віддали належну шану загиблим, і побудували, власне, чесний наратив і чесну історію пам'яті про цей геноцид. Які б висновки нам би ця історія, ця пам'ять дала? Що росіяни здатні на таке, Москва небезпечна. Якщо вони нас поневолять, вони будуть так от з нами поводитись. Вони не зупиняться ні перед чим, навіть перед тим жахливим способом, бо голод – це жахливий спосіб здійснення геноциду. Відповідно, якби така пам'ять існувала, то я не думаю, що ті голоси українських мислителів, патріотів, які в 90-ті казали, Росія небезпечна, будьте обережні, вона повернеться сюди, і вона були б маргіналізовані. Бо значно серйозніше ми б ставились до російської загрози, і в наших би військових доктринах не якийсь абстрактний ворог звідкись там, а саме Росія була би першою загрозою, і пам'ять безпосередньо про такі речі, про агресію, злочини, страшні злочини і способи їх замітання могла би бути запобіжником і, відповідно, вплинула б на реальні речі, на нашу безпеку, на наше життя, на кількість наших людей, які вижили, на політичний ландшафт, кого ми обираємо. Проросійських ребят навряд чи.